Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов журналіст-міжнародник, політолог Віктор Каспрук. Вітання, пане Вікторе.
Вітання.
Добрий день.
Пане Вікторе, хочемо з вами обговорити, зокрема, ваш блог про рашистських пропагандистів. То що ви помітили в їхній риториці, наскільки вона змінилася загалом за цей рік, і чи чують, чи відчувають вони все-таки наближення свого кінця і кінця їхньої цієї імперії зла?
Я думаю, що вони набагато більше поінформовані, ніж вони можуть говорити в етері. І якщо подивитися уважно на основних пропагандистів обличчя, вони дуже збентежені, вони причавлені ситуацією, вони не знають, що їм далі робити, оскільки вони були частиною системи. Якщо система почне рушитися, вони будуть рушитися разом з нею, і система їх не відпустить. Буде зачистка тих, хто знав речі, які не мають просочитись далі публічно. І тому Путін, скоріше за все, буде зачищати не тільки генералів, а він буде зачищати оцю чортову дюжину основних пропагандистів, яких останні 10 чи 20 років мелькали на телеекранах Російської Федерації.
Ну, але все-таки зараз, як, на ваш погляд, змінюється риторика ось цих пропагандистів? Ну, зрозуміло, що ми так само бачили ось ці порівняння, там, що за 3 дня, а потім вже все інакше.
І
Як змінюється зараз риторика і як, можливо, ось нещодавнє вручення вази такому там Владлену Татарському може, можливо, змушувати і їх тепер боятися за себе?
Я думаю, що ваза це було знаковим рішенням, і тепер кожен боїться ваз, якийсь валіз, і ще якісь речей неочікувані, які можуть їх просто знищити в той момент, коли вони не думають. Тут які ще треба говорити про те, що як Путін приріс до місця свого президентства, так само пропагандисти приросли до своїх телеекранів, де вони вже не уявляють. Вони живуть в віртуальному світі, який вони самі формують. Тобто це ті люди, які зробили цей режим. Тому в будь-якому разі, мені здається, що Попов і Соловйов, які так інтелектуально більш просунуті, вони вже знають, що на них чекає, і не знають, що робити. Тому один з варіантів вивести кількох основних пропагандистів на Захід і дати їм говорити, міг би дуже сильно підірвати би систему зсередини. Я думаю, що не виключено, що спецслужби Заходу про це думають, тому що це б пришвидшило падіння путінського режиму, якщо пішло інформаційний підрив всередини.
Чи вони якось мають бути викрадені і вивезені?
Ну, варіанти можуть бути різні. Справа в тому, що ті, хто вміють робити такі речі, не будуть їх викрадати, вони просто їм запропонують, що ти ж розумієш, що ти можеш бути зачищений, або ми твою сім'ю вивозимо і тобі гарантуємо певну недоторканність за те, що ти будеш свідком в Гаазі. Не підсудним, а свідком. Тобто подібна індульгенція – це величезний шанс для тих, хто фактично приречений на те, що їх зачистять.
Пане Вікторе, а от спостерігаючи за уривками їхніх тих пропагандистських шоу, можна складається таке враження, що вони вже поцупили і ще одне наше слово – контрнаступ. Ну, дуже рідко вони називають на свій російський манер контрнаступлення, чи як там має бути, ну, вони постійно толдичать про цей контрнаступ. Що це може означати, на вашу думку?
Ну, це їхня паляниця.
<laughs>
<laughs> Вони вчаться називати контрнаступ своїм іменем. Ну, за великим рахунком, треба розуміти, що це слово переросло своє значення першочергово, тобто це контрнаступ для них, він асоціюється з їхнім кінцем. Тому вони і вживають його в такому контексті, не хочучи говорити, що це їхній кінець, що після контрнаступу для них вже життя, яке було раніше, просто не буде.
Ну, але на вашу думку, на даний момент, попри те, що вони розуміють, але вони далі тянуть свою державу, свою країну, не знати, десь на дно, чи куди, чи в тартарари, чи є можливість, ну, хоча б якимось чином їм призупинитися, чи вони будуть до останнього дня ось нести цю ахінею, цю пропаганду?
Вони не можуть вийти з гри без дозволу тих, хто грає ними. Тобто вони пешки, їм здається, що вони там ферзі чи коні, чи слони. Це пешки інформаційні, яким платили такі гроші, що ми ці суми навіть не можемо собі зараз зрозуміти. І це ніякі не журналісти, це ніякі не експерти, це, ну, не хочеться їх людьми навіть називати, особини, які вже вийшли поза межі дозволеного. Вони чудово розуміють, що ті гроші, які їм виплачували, той же, наприклад, Соловйов, ви ж пам'ятаєте, що він на озері Комо має 5 дач. І він би купив 10. І для нього найбільший удар буде не те, що розпадеться Росія, а що все його труд в лапках, всі ці роки все пропаде. Перші дні, коли він це зрозумів, а для нього це був страшний шок. А тепер він зі зла вже продовжує цю справу. Їм не дадуть виїхати добровільно і вийти з цієї гри. Тому мені здається, що якби вдалося кількох з них вивести, Це був би дуже сильний крок Заходу. Тим більше, що підготувати виїзд з сім'єю, там кілька чоловік, це абсолютно реально. Це може бути через Фінляндію, це може бути через Вірменію, це може бути через Казахстан. Тобто ще є ті шляхи, де можна виїхати і їх не завернуть назад. І, можливо, цей варіант вивезення пропагандистів може змінити в якійсь мірі хід, якщо не війни, так хоча б хід тих намірів Путіна, який розраховував, що пропагандисти будуть ним до кінця. І хоча є ще один дуже цікавий варіант. Та нова влада, яка буде в Росії, їй буде вигідно частину пропагандистів залишити, тому що люди, примикавшись обличчя на телеекранах, багато людей їм вірять. Тобто при переходному періоді, можливо, частину з пропагандистів залишать, якщо в них буде хоча б маленький шанс вийти з цієї гри.
Пане Вікторе, коли, на вашу думку, хтось із цих пропагандистів вже нарешті отримає такий самий ордер, ну, якби, хоча б оголосять про ордер на них, на когось з них, як на Путіна і Львову Білову?
І це було б абсолютно правильне рішення, і, скоріше всього, на ближчий час це буде. Хоча мені здається, що треба цей ордер виписувати на весь блок цієї чортової дужині пропагандистів, тому що вони винні в однаковій мірі, незалежно від того, який рейтинг у них на телеекранах. Немає значення, що ти там 2 роки, чи 10, чи 20, як Кисельов Дмитрій, який вже примелькався не тільки в Україні, і інше, ми маємо думати, вже екстраполювавшись від цього, перекрити шлях тим пропагандистам, які обслужували режим Януковича, які обслужували попередню владу Кучми, а такі люди є, і це не тільки один Піхошик.
На вашу думку, все-таки ми дочекаємося того часу, що відбудеться міжнародний трибунал за злочини Росії в Україні, і там точно знайдеться місце для цих пропагандистів на лаві підсудних?
Я думаю, що на лаві підсудних має знайтись місце не тільки для пропагандистів, а всіх тих, хто підтримував фінансово режим, тобто про олігархів, під олігархів, ті, хто були гаманцями Путіна. Там великий спектр має бути. Тобто це абсолютно не ті люди, скажімо так, як тільки Медведєв, Путін, Патрушев. Це ті, хто обслуговував цей режим. А таких людей, можливо, навіть сотні тисяч.
Ясно, що всіх і в Гаагу не посадиш, але основні мають бути там.
От ви якраз згадали про Медведєва, ну то він, мабуть, переплюнув всіх пропагандистів. На вашу думку, що це може означати, ось ці його такі сатанинські, людиноненависницькі заяви?
Ну, по-перше, він хоче показати, що він майже на рівні Путіна може озвучувати якісь державні рішення. З іншого боку, ми бачимо, що він дуже деградував з того часу, як він був тимчасово на місці президента. Це людина, особа якої розкладена зсередини. Він дуже потерпав від того, що він не пішов на другий термін. Сліди алкоголізму видно на його обличчі. Тобто дуже багато факторів, що в обслуговуванні Путіна на різних рівнях є багато людей, які повністю деградовані. Тому що ця незворотня відплата, вона чекає на Наришкіна і Патрушева, і так як вони поінформовані, вони розуміють, що далі може бути з ними.
Так, ми дуже на це сподіваємося, що на всіх них вистачить лави підсудних у міжнародному трибуналі. Дякуємо вам, пане Вікторе. Отож, політолог, журналіст, міжнародник Віктор Каспрук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякуємо, чекаємо для пропагандистів наступних вас.
На все добре.
А вам, пане Вікторе, дякуємо і на все добре.
Дякую, на все добре.